Якщо в будь-який момент життя ви починаєте відчувати, ніби ви не в потоці життя, а десь поруч, на узбіччі, відчуваєте від цього порожнечу, спробуйте відчути своє тіло, опору під ногами. Скажіть: «Я тут, я є». Подивіться навколо себе. Проговоріть, що бачите навколо себе. Ці предмети навколо мене. Я у центрі. Життя там, де я. Ви можете торкатися предметів, переміщати їх. Ви можете вибрати виконати будь-яку дію. Ви можете вибрати сісти, ходити, стрибати, співати. Будь-що. Ви вибираєте, що робити в будь-який момент свого життя. Життя складається з різних дій, і життя продовжується в будь-який момент. І саме ви обираєте, що буде відбуватися. Ви в центрі свого життя. І життя там, де ви. Життя відбувається не тоді, коли вас помічають, а коли ви знаєте, що центр життя там, де ви. Ваше життя складається з безліч моментів, дуже-дуже різних. Згадайте момент, коли ви прокинулися зранку, і відчуйте, що в цей момент ви у центрі свого життя. Ви п'єте ранковий напій, вдихаєте запах, ви в центрі свого життя. Ви є, ви тут. Згадуйте інші моменти і відчувайте, що в кожен з цих моментів ви у центрі свого життя. Ви є, ви тут. Згадуйте інші моменти і відчувайте, що в кожен з цих моментів ви у центрі свого життя. Ви проживаєте кожен цей момент, кожну секунду, кожну хвилину, кожну годину, кожен день. Створюєте своє життя. Я є, я тут. Уявіть, що ніби зверху розглядаєте візерунки свого життя. Вони різні за формою, кольором, об'ємом. Уявіть, що ви слухаєте оркестр, який грає симфонію про ваше життя, а ви – диригент цього оркестру. В цій симфонії життя різні звуки, різні інструменти, різні теми – велич, смуток, радість, надія, розчарування. І кожної миті ви можете вибрати іншу мелодію. Ви є, ви тут, ви в центрі свого життя. Ваше життя там, де ви.